Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад Півдня України. Ми з півдня Одеської області. Я Скульниченко Анжела. Сьогодні піде розмова про наші ставки. Сьогодні починаємо велике переселення. Звідси вже почали ось прибирати, виносити, тому що треба вимити цей ставок. Ну, вже тут було багато діток з німфей. Ми все хочемо вже переселяти в той новий ставочок, і звідси треба прибирати багато чого. Прибрати, вимити цю гамулу. Там вже трошки перенесли, зараз покажу. Зараз покажу. Вон спеціальний костюм куплений. Бачите? Зараз пустимо ще трохи води, щоб сюди діставало. І будемо сюди все зносити. Зараз приготувала тут <clears throat> земля, під низом ще ось пісок, глина і трошки, бачите, це косна мука. Зараз все перемішаю, буду додавати горщики, тому що ось, бачите, риби повиїдали. Бачите, що робиться? Треба досипати землю. Ще комиші тут нормально, а в німфеях, вон тут, бачите, зовсім корінь окремо. Дивіться, землі, земля вся зверху з'їжена. Треба буде добре заглубити, заглубити і досипати землі. А німфеї, он, бачите, зовсім, зовсім пусті горщики, дивіться. Треба повністю, повністю все насипати, насипати землю знову. А тут у нас оці ящики зрослися зараз. Не знаю, як ми будемо це все розривати. Воно тут стояло завжди, ми його тільки здвигали зі сторони в сторону. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Трошки робочого процесу. Цей горщик геть пустий. Що, Матросик, а?
Тут німфея. Тут у нас німфея і сосінка, тому я німфею зараз відсаджу. Так, де воно у нас тут? Ось. Тікайте. Тікайте з-під ног. Так, тут вже, вже підняли всі горщики, які були маленькі. І бачите, зараз будемо розривати оці. Якось будемо розривати. Так, зараз візьмемо. Бачите, німфейки зацвітають вже, розпускаються. Ну, зараз ще ранок досить такий, тому ще не геть відкриваються. Так, а ми ось повідривав чоловік, ось сосінка розплелася. Зараз теж буду її в горщики саджати. І всі, хто буде замовляти сосінку водяну, вона вже буде в горщиках рости.
Дивіться, як все понаростало. Це у нас дербенник. Гляньте, що робиться. Ми його багато років не займали, геть просто коли мили цю сходинку, то чоловік просто здвигав з місця на місце. Гляньте, як воно наросло все. Тут сосінки треба зараз все пересаджувати в горщики. Гляньте. Що ми так лишимо? Поки, да? Потім буде час, займемося, може розділимо його, його якось. <laughs> Вже так наріс. Ну, держимо у воді, тому що матросик, не лізь під ноги. Тому що очищає воду добре. Бачите, чоловік носить ще один ось ящик. Тут у нас взагалі рослини всі зрослися. Тут і дербенник, і частуха подорожникова, і е, сусак зонтичний, он все разом росте. Ну, зараз поки переносимо, потім, як буде час, то будемо все пересаджувати. Поки, поки просто переносимо в другий ставочок. Ось ми горщики, що дістали, пересадили, досадили. Бачите, чоловік опускає все поки в воду, поки ми помиємо той ставочок. Бачите, вже тут як гарно. Зай, ті горщики опусти теж уже ті сходинки, тому що вони посохнуть. Це по коліна, а як заповниться, то буде. <laughs> То буде так цікаво. Зараз все опуститься. І помічники біля нас он крутяться. Матросик. <laughs> Матросик допомагає. Все, пішла я далі саджати. Знову дістали німфеї вони. Знову без землі. Треба досаджувати. Бачите, першу сходинку ось. Все дістали, вже почали діставати з другої сходинки. Он, бачите, як, дивіться, це скільки повиїдали землі. Он. Пусто.
І тут пусто, всюди, всюди треба досипати землю. Кожен, кожен горщик. Це отак от рибки тут снідали, обідали, вечеряли в наших горщиках. А знову продовжуємо працювати. О, ще почистили вже другу сходинку. Залишилась ще одна і потім саме дно. Бачите, як риби вже бідні аж наверху. Он. <laughs> Наш Жорік дихає. Жабки співають. Ну, зараз воду викачуємо звідси. О, і звідси хочемо тут хоч першу сходинку прибрати, так від німфей прибрати. Ну і ті, що тут квіт, вже зацвіли з квітками, теж приберемо туди, щоб уже були на продаж. Вони тут всі в горщиках. Це вже готові на продаж. Тут, до речі, червоні зацвіли. Ось одна, друга, третя, он четверта на підході. Тож там були у кого атракціон в замовленні. Вон ще альба зацвітає біла. Карнея рожева, тут багато її є. Так що вже кілька замовлень можна де вислати. Жовта, в кого жовта, не буду чекати цвітіння, я знаю, як вона виглядає жовта, тому буду висилати без квітів поки, щоб ви не чекали довго. А хай вже квітнуть, хоч би у вас біла, рожева, червона, а жовта зацвіте вже пізніше. Поки так. Ну, вже зацвітає багато бутонів, багато-багато. Пару тижнів і цвісти буде весь ставочок. Так. А поки знову зараз, зараз діставати будемо слідуючі. Що, можна, можна діставати, да? Ну так, бачите. А я їх перебираю листя, відчищаю трошки від лишніх коренів і заносимо. Ну, це теж біла вон, це тільки вона таку плодоносить дуже багато. Бачите, скільки зразу. Ну, все. Можливо, зараз поставлю трошки, подивитись. Ого. Ого.
Так, ну я зразу занесу туди в басейн.
Це я вже со дна достаю.
А, вже зі дна, із дна?
Ну да, вот ступенька, дальше ж нема ступеньки.
А, да? Я думала, ще одна сторінка.
Нема.
Ну що, я тоді несу це зразу в басейн.
Ничего немає, так ну, все со дна.
Ого, глянь, як цей горшок репнув геть, а де. І що з ним робить?
Ну, не пока.
О, ну це вже жару, це ж ми ж не трогали цей. То вже треба все-все ділити. Просто караул. Просто караул. Ага, я бачу.
Я, наверное, больше не буду пока доставать.
Ого. Ну, поки так, а ділити будемо потім уже пізніше. А зараз ділити треба. То капець.
Ну, давай мені отлажу які, щоб я міг заносити вже.
Ну що, друзі, спіймали сьогодні знову. Не знаю, вужик, не вужик, щось таке. Зараз підемо його випускати. Ой, зараз. Ой. Бо покажу, куди їх випускаю всіх. Повзучих цих. Фу. Прийшла сюди. Пішли трошки переділися, бо вже дуже жарко. Ну, красавець цей. Прийшла, він там повзає. Уже жабки там наші, дивіться, як скручуються. Хоче жити. Боїться. Зараз наведу.
Не наводиться. Не знаю, хто це, ну, язик он висолоплює. У нас раніше кокосик грався з ними, а зараз кокосика нема. На жаль, він помер взимку у нас. Так. Оце у нас там пустир напроти нас. Вон там пустир, бачите, у нас? Я оце виходжу, виношу їх в поле сюди, викидаю. Не знаю, попаде в кадр чи ні. Отак. І все. І де вони потім лізуть, не знаю. Можливо, ще повертаються. Виношу їх завжди отак. Да, Філічка? І виносимо його звідси, з дому. Чоловік в мене їх боїться страшне, тому виловлюю їх я. Зараз знову почнемо. Далі хочемо закінчити сьогодні цей ставок. Це наш другий ставок, який робився. І не другий по розміру, і другий по часу виготовлення. У нас вчора три грози було впродовж дня. Таке лило, таке лило вчора. Страшне. Сьогодні вже сонечко, слава Богу, трошки просихає. Так, і зараз почнемо діставати знову німфеї. Все, винесла. Гляньте, скільки тут порозпускалося вже сьогодні. Ти ще горшки, да, будеш діставати? Ну все, давай я відключаюсь і будемо діставати знову горшочки, тому що вони дуже швидко в'януть і сохнуть на повітрі. Ну що, витягнули всі з цього ставочку. Залишились тільки листя плавають, гамула. Ось там тут листя, тут листя, коріння обрізали, обривали. Давно вже тут не обрізали нічого. Дивіться, що тут вон такі коріння обривали. Бачите, що робиться. Треба, треба все зараз ділити і пересаджувати. От так.
Ну, все зараз трошки викачаємо, трошки вичерпаємо і залишимо, хай він трошки підсохне. Чоловік його прочухає щіткою, вимиє гарно. І все. І будемо запускати знову сюди німфеї. Ми карасиків відловили всіх, всіх покидали сюди. І вирішили, що нехай вже один ставок буде з рибою, а ті всі без риби. І не будуть так вони е, їсти вже коріння з німфей. Так, ну, поки вже година дня, я тут ще он повирізала газон з-під кущів, вайгели пообрізала, попідчищала, вон, попідв'язувала. І, ну, буде час, треба всюди ставити бордюрчики. Всюди, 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 тому що газон лізе всюди, під всі кущі, он всюди треба обрізати. Фух, жарко, дуже жарко. Вайгелки, бачите, гарнюні. Це перший рік, коли вони так цвітуть гарно. Бачите, вже скільки осипалося на землі. І ця вайгелка такі гарнюні. Ну і так трошки красоти нашої. Все, ну таким чином ми потім після обіду, після обіду ще будемо тут діставати німфеї. Це вже буде те ж саме, горщики діставати. Де землі не, нема, треба буде досипати землю, пересаджувати щось там і носити в той ставочок. Ну, зараз покажу, як він зараз виглядає, і побачимо потім, який він буде завтра вже. Бачите, вже скільки тут опущено, тільки стоїть у воді, скільки всього у воді. Там болотні квіти, а тут у нас німфеї вже пішли. Чоловік їх так клав. Всі докупи, тут їх багато, а ще потім, ще потім будуть з того ставочка, а тут залишили таку зону для дітлахів, будуть купатися. Виловимо потім сміття. Водичка тепленька тут. Будуть купатися на вихідні.
Так, ну, все, друзі, о, треба йти обідати. Втомилися вже, натаскалися цих горщиків, ящиків, відер. Такий дзвіночок персиколисний. Якийсь він тут дивний в мене, дивлюся, голубий і такий більш темний. Раніше був одного кольору. Тепер треба буде якось його відокремити і потім пересадити. А тут в мене білий в синьому. Будемо відокремлювати. Так, ну все, друзі, бажаю всім гарного дня.